Доброго дня, так, наче все працює.
Видно, так мене? Ага, все, і звук є. Доброго, доброго. Я можу поділитися своїм, чи ви будете мені якісь запитання?
Хочете, якщо ви можете.
Можу в довільному, так? Звернулася до вас, вже не пам'ятаю, як саме, да, знайшла саме вашу компанію, але, в принципі, це не в цьому суть. Мені з першого моменту сподобалась комунікація, тому що менеджер, яка мене спочатку вела, ну, як допомагала, да, там, зрозуміти, які сайти існують, тому що, чесно, для нас це був перший досвід, і я до цього в цьому, як то кажуть, ракурсі ніколи ну, не працювала. Тому для мене це було важливо. Все було дуже доступно, зрозуміло, з прикладами, ну, тобто, от, знаєте, максимально класно, прозоро, і це мені дуже-дуже сподобалося. Потім, звичайно, коли ми вже підключилися до команди вашої повністю, да, там, де і розробники, я так розумію, багато там людей, також, в принципі, все пройшло чітко, зрозуміло, два етапи. Перший протестували. Ну, тобто, знаєте, я скажу так, для мене, як для людини, яка ніколи до цього не мала відношення, для мене це було дуже важливо, що все доступно, все професійно, тому що вийшов сайт просто мега класний, ми вам дуже-дуже вдячні. Але і нам, да, як користувачам, які, опять-таки, підчеркну, що ми не дуже, да, там, <laughs> в цьому ділі експерти, нам теж зручно. Тобто я з першого разу зайшла, все зрозуміло, як що виправити, як що там зробити, тобто, ну, прям супер. Тому дуже задоволені, дякую.
Супер. Можете ще коротенько розповісти саме, яким бізнесом ви займаєтесь і взагалі ціль створення, щоб ми також, ну, початок.
Так, дивіться, ми з колегами, є у нас троє, ми співзасновники Асоціації б'юті-майстрів України, це онлайн-чемпіонат, поки що всеукраїнський на даний момент, але, звичайно, у нас є задуми і на європейський рівень виходити. Поки що це онлайн-чемпіонат, він буде проходити в онлайн-форматі, судді будуть відсуджувати, але нагородження і зустріч з тими ж суддями, зі спонсорами, да, це буде вживу в Києві. Ось так от ми собі вирішили, це буде для початку. Потім плануємо і живі вже чемпіонатний рух живий, який буде <clears throat> на полі, тобто майстри будуть приїжджати в Київ, сідати за столики, робити свою роботу, ну і все це буде вживу. Ось. Ну і, собственно, ідея в цьому, для цього і потрібен був сайт, да, для того, тому що це онлайн, і щоб наші майстри, які заходили на сайт, теж було зрозуміло, про що ми, хто ми, І які наші ідеї, да, і до чого ми якби все це створили, і до чого ми йдемо. Отак от.
Супер, да, доволі зрозуміло. Доволі у вас, до речі, гарні роботи, такі прям ексклюзивні, я хочу сказати, дійсно, видно, що ви професіонали і у вас...
Так, ми просто пройшли цей шлях, ви розумієте, деякі з нас ще працюють ну, з певною кількістю, да, майстрів, тобто ми ще й практикуємо, тому що наша робота, майстри манікюру, це якщо ти вже не практикуєш, то, ну, зараз же все змінюється досить швидко, тому все одно тобі потрібна практика, ну, це практична робота така.
Ну, це цікаво.
Тому, да, ми самі пройшли цей шлях, ми стали чемпіонами Європи, України, і тому розуміємо, про що ми, да, і що ми хочемо, і що ми несемо, і що ми хочемо показати дівчатам, майстрам, що це не є нігті, це не тільки про те, що робити дівчат, жінок красивими, да, це і про розвиток, це і про можливості. Ну, тому якби ідей багато. Будемо...
Я б могла сказати, що це навіть певна культура вже така, естетика, тобто це прям мистецтво можна назвати.
Так. Це ж творці, так, я теж так вважаю.
Так, я розумію, ціль була досягнута, і в цілому ви задоволені повністю сайтом, все чудово, так?
<laughs> Так, Юлія, все задоволена, дуже вдячна.
Супер. І останнє, чи будете радити вашим колегам, знайомим, саме нашу команду, нас як спеціалістів?
Звичайно, я більше того скажу, що в нас є торгівельна марка, і ми плануємо у вас замовляти потім сайт для торгівельної марки. Так що ми ще не один раз будемо з вами співпрацювати. <laughs> Дуже дякую.
Супер. Будемо чекати, звичайно, вашого звернення. І, в принципі, по цьому проєкту так само виникають якісь питання, пишете просто в чат або телефонуєте, і ми вже обговорюємо, тому не хвилюйтесь. Дуже рада була з вами поспілкуватись.
Так.
Бажаю вам наснаги, так само гарних клієнтів, перемог, всього найкращого і розвитку.
Дякую. Дякую. Навзаєм, навзаєм вам також. Да, всього доброго, до побачення.